Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду серйозним. Коротше, у нас завтра 1 жовтня. Якщо ви знаєте, завтра буде день захисників і захисниць України. Будь ласка, вшануйте всіх наших українських містах, тому що через нашу цю Росію жорстоку ми переживали багато днів і років. І Україна нас хотіла создати, ну, своє хвилину мовчання. І я в Ютубі знайшов загальнонаціональна хвилина мовчання. Я хочу, щоб ви вшанували наших героїв. Будь ласка, вшануйте те. І це пам'ять хвилина мовчання. Зараз. Так. Зараз так. Так, друзі, ви слухали нашу хвилину мовчання. Будь ласка, вшануйте наших воїнів, захисників України. І сьогодні я прощаюся, святкуйте це свято. І, будь ласка, не голосуйте на цей день. Там треба шанувати наших героїв і героїнь, дорослих і янголят, навіть дітей, які забрали в полон. Навіть я вам завтра розповім, чому Росія забирає наших воїнів в полон. Ну, зараз я вам розкажу. Тому що наша Україна б'є по Росії. Отак от вони забирають в полон. Коротше, я не знаю, подивлюся в гуглі. Коротше, вшановуйте наших героїв. І сьогодні я прощаюся. Всім пока.